Добрий вечір. Сьогодні приготуємо з вами просту та дуже смачну страву з яловичини. А саме тушковану ніжну в цибульки. Поїхали, покажу, що будемо робити. І так, що нам сьогодні знадобиться? Знадобиться нам ось така яловичина. Ви можете взяти будь-який шматочок. Це в мене, якщо я не помиляюся, це щось з ноги. М'якоть. Так воно у нас продається. Тут у мене 700 грамів і десь 350 грамів цибульки. Цибулю берете любу, яка вам більше подобається. В цьому рецепті можна так, що подешевше. Суть в чому? На кілограм м'яса беріть пів кілограма цибулі з таким розрахунком. Тобто 700 грам, 350 грамів. Цибульку ми нарізаємо кільцями, півкільцями. Тут неважливо. Тут грає роль саме соку з цибулі, який ми будемо класти в нашу каструльку. Цей варіант у мене буде в мультиварці. Ви можете зробити як в каструлі, так і в мультиварці. Навіть на вогні, в саджі там або в якомусь котелку там зробити це також буде смачно. Буде навіть ще смачніше. Тому нарізаємо цибулю, як вам подобається, і продовжуємо. Коли цибулька нарізана, кладемо в нашу тару половину того, що ми нарізали, і ріжемо м'ясо. Будемо різати кубиком, або скибачками, або там навіть стейком, як вам подобається. Тут сама головна роль у нас в тому, що це м'ясо ми зробимо ніжним та смачним та корисним, так як воно не буде смажитись, а лише, по суті, варитися. Тому нарізаємо, як вам подобається. Я покажу свій варіант, а ви робіть, як хочете. Тобто я буду нарізати ось такими шматками. Плюс-мінус. Зараз наріжу і покажу. Так, м'ясо ми нарізали. Тепер в цибульку ми додаємо сіль. Давайте так. Чайну ложечку буде достатньо. Без гірки. Трішки спецій. Все це ложіть ще, доки тут немає м'яса. Я додам так чайну ложечку, тому що тут, по факту, воно лише додасть такої нотки ароматів, таку свою пряність віддасть. Тепер сюди, там де у нас спеції та цибулька, ми вилажуємо наше м'ясо. Викладуємо його так, щоб зверху покласти ще цибульку. Зараз все покажу.
Ось. Ось так. Зараз викладу. Так, є. Ось так поклали. Тепер всю цибулю, що у нас залишилось, ми сипемо зверху. І трішки її так розрівнюємо. Далі. Тепер все це ми перчимо. Зараз руки помию. Так. Перчимо. Перчимо за смаком. Можна духмяного навіть перчику підкинути. Ну, я не буду. Мені достатньо і такого. Обов'язково два ось таких листики лаврового листочку. І основне, що ми сюди будемо додавати, це вершкове масло. Його ми будемо додавати з розрахунком як? На 100 грамів м'яса додаємо 10 грамів вершкового масла. Можна брати любе, там 72, 80%, там, 67 навіть підійде. Тобто кладемо його на самий верх. Це також обов'язково. Кладемо ось так. Ось такий шматочок буде достатньо. У мене там він десь грамів 70 так і є. Тепер заливаємо все це. Давайте візьмемо також. Також беремо розрахунок, що на кілограм м'яса потрібно десь 400 мл води. Тобто у мене 700 грамів, я десь буду додавати 300 мл води. Ну, 250-300. І поливаємо все це. Хто полюбляє, додає ще трішки часничку. Ну, в моєму варіанті у мене тут він сухий був в спеціях, тому я додавати його не буду. І так, водичка повинна трішки покрити. Зараз ще трішечки додамо. Трішки покрити наше м'ясо. Ось тут десь 300 мл води. Ось. І ось таке все. Так, лавровий листочок примнемо. Масло зверху. І ми ставимо на 2 години на режим тушкування або на повільний вогонь. Накриваємо і зовсім, не, грубо говоря, не відкриваємо навіть кришку десь годину. Нехай воно цілу годину На м'ясо насичується смаками. Потім через годинку можна або помішати, подивитися, що там твориться, або просто відкрити та гляньте. Якщо там води вже нема, то буде достатньо ще півгодини і ви вимикайте. Якщо ще вода є, то приблизний час приготування десь кілограма м'яса – це 2 години. Ось відштовхуйтесь саме від цього. І так, поїхали, я покажу, що буде через годину. Пройшла одна година. Ми бачимо, що рідини ще багато, тому залишаємо ще на годинку. Включимось уже, коли пройде 2 години. Бачите, яке воно красиве. Страва наша готова. Давайте покажу, що у нас вийшло. Так, погляньте, що тут у нас. Зверху посипаємо вашою улюбленою зеленню. І давайте куштувати. На вид, ну, дуже смачно. Та на смак таке, мабуть, саме. Так, давайте візьмемо любий шматочок. Давайте так. Ось. Зараз я покажу його. Беремо і в розрізі. Що у нас тут? Ну ось. Погляньте. Воно все розпадається на волокна. Зараз покажу поближче. Ось погляньте. Ось така краса. Давайте куштувати. Беремо хлібчик, макаємо в рідину. Навіть жижик дуже смачний. Ніжніша. Просто тане в роті. Дуже смачно. Підійде як до любого гарніру, так і просто поїсти. На хлібчик помакати.
І так, в чому суть покласти масло зверху? Коли ви кладете його зверху, воно потрохи стікає і насичує цим все наше м'ясо. Тобто, якщо ви його положите на дно, ну, такого ефекту не буде. А так, кожен шматочок цього м'яса пропитаним вершковим таким смаком. Ну просто дуже смачно. Ця страва підійде до будь-якого гарніру. Каша, картопля. Та я навіть не знаю, що ще можна додати. Ну, це дуже смачно. Зелена цибулька тільки покращує післясмак. Тому рекомендую зробити саме такий варіант. Дуже просто. 2 години на приготування. І ось така краса у вас є. Підливка дуже смачна. Можна додати туди щось гостреньке. Можна навіть трішки додати якогось томату, але сам результат бачили. М'яке, ніжне та дуже смачне м'ясо. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.